Триває ранок надії, друзі. Всі ми знаємо, що Херсонщина останнім часом потребує підтримки кожного українця. Ми бачимо, багато волонтерів сьогодні об'єдналися, спрямували свій погляд туди, допомагають людям, які пережили оце затоплення, і тепер ж вода відійшла, відбудова будинків, просто повернення до хоча б якогось нормального життя. І ці люди потребують нашої підтримки. Сьогодні в нашій студії прекрасні люди. Хочу вам проанонсувати, хто саме неймовірна сім'я, це Рувим і Аліна Чеховські. Доброго ранку. Трошки розкажу про вас.
Вітаємо.
Рувим, власне, керівник соціального проєкту Social Family ю ей. Він волонтер вже понад десять років, як і Аліна. Наразі на стадії відкриття свого бізнесу, одночасно відкриття благодійного фонду. І ми знаємо, що в вашій сім'ї п'ятеро дітей. Це неймовірно. А, власне, Аліна також керівниця жіночого відділу в громаді Upstream і координаторка проєкту Social Family ю ей, мама п'яти діток. Неймовірно, у вас сім'я і діяльність, якою ви займаєтесь.
Як ви все встигаєте?
Просто я розумію, що у вас велике добре серце, і Бог через вас робить великі справи.
<laughs>
І ми були свідком того, як зараз буквально декілька тижнів, так, як ви просто змінили свій фокус і поїздки на Херсонщину, ми бачимо це все на ваших сторінках, як об'єдналися люди і в церкві також. Просто хочемо, щоб ви розказали, яка ситуація взагалі зараз там, на Херсонщині. Ви лише звідти приїхали, наскільки ми розуміємо.
Так.
Як, як ви взагалі себе почуваєте?
Скільки поїздок у вас було? Як почуваєте?
Е, Три, три поїздки було ко- кожну неділю. Е, к- Кожен тиждень ми раз їздили. Це у нас два, десь два дні приблизно.
Угу.
Е, Ми почуваємось добре вже.
А розкажіть трішки за ситуацію, яка там, яка ситуація була відразу, як ви поїхали, яка ситуація зараз, коли пройшло декілька тижнів, от як люди, чи достатньо продуктів, чи достатньо ресурсів, чи ще потребують?
Е, На сьогоднішній день е, з продуктами потреби, на жаль, ну, взагалі немає. Ми, буває, навіть привозимо продукти, але м, якісь речі залишаємо, техніку, там таке беруть люди, а продуктів дуже багато навезли. Дуже багато.
Всі відгукнулися відразу, так?
Да, відгукнулись. Зараз е, така потреба – це е, м, стройматеріали.
Угу.
І е, до кого не звернись, нам будь- будівельні матеріали, так. Будівельні матеріали. Нам треба там кирпич, нам треба там цемент, якась шпаклівка. Ну, люди дуже, якби, потребують цього.
Оновлення своїх будинків, так?
У нас є фото, яке ви надіслали. Можемо, ви можете трішечки розказати, можливо, про те, що вам вдалося бачити. Ось. Це, це після обстрілів, це після повеню.
Що це за будинок?
От.
Ні, е, це після повені, це ми вчора були Інгулець, село. Це на другій, е, на правій стороні Інгульця річки.
Є-є-є.
На лівій. На лівій.
Це у нас уже Федорівка, бо ми вчора були в двох селах, допомагали людям, там майдодири привозили, бо людям навіть немає де вмитись. Води немає взагалі, і їм при-, привозну привозять воду.
Угу.
Угу.
То ми так
Це пральні машини, так.
максимально, да. Ну, це старі пральні машини.
Так, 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 так.
А ми вже ми нові, да, привозили їм.
Але все так ось на вулиці. Це тут все було затоплено?
Так, там, там видно, вон, де жовте, там бува, були такі будинки, що покрівля, покрівля, там половина покрівлі всього виглядувала.
Тобто це метри три десь.
Е, да, взагалі Федорівка село, там від е, пагорба до пагорба десь е, до двох кілометрів, це все було затоплено на шість метрів. Саме нижча була точка.
Йой-йой-йой.
Ого.
Так, бачимо дійсно.
Як ви шукаєте цих людей, до якого, до, чи ви просто от їдете і вже шукаєте на місці, чи у вас є якісь контакти?
Кого побачите?
От як зрозуміти, який ще обсяг не, неохоплених людей, так?
Будь ласка, Алін.
Перед кожною поїздкою ми молимось. <clears throat> Особисто зустрічаємося з братом Олександром Ващиніним, він за нас молиться в кожну поїздку. І ми молимося за те, щоб Господь посилав нам цих людей. Ми не знаємо, до кого ми їдемо. Так було з першої поїздки, коли ми їхали. Але ми шукаємо людей, яким, ну, потрібна наша допомога, як можна сказати, особисто сім'ям. Ми не займаємось волонтерством так, щоб просто роздати, там, наприклад, п'ятсот-триста сімей, ну, щоб просто роздати будь-кому. Ми налагоджуємо дружні відносини з кожною сім'єю. Ми з ними контактуємо на протязі тижня, запитуємо, як у них справи, що їм ще потрібно. Ну, і тобто з кожним переходимо вже на ти і спілкуємося як друзі. І вже коли ми приїжджаємо на наступні поїздки, вони нас вже зустрічають. От. А перша поїздка взагалі була е, дуже важка, но ми чудом потрапили в це селище. Люди там отримували малу кількість допомоги, тому що в основному в зв'язку з цією трагедією почали отримувати допомогу і ті люди, які не постраждали. І якось ті люди, які постраждали, вони більш в тіні залишились, і вони не встигали брати допомогу.
Парадокс.
Так. І от ми якраз почали контактувати з такими людьми, які мало отримували допомогу, і почали опікати їх сім'ї.
Угу.
Дякуємо. А взагалі, от розкажіть, де берете ресурси, де фінанси, не знаю, продукти, техніка, як от збирається цей весь бус, якими людьми?
Різними із різних конфесій.
Я розумію, що це важко десь пояснити, якщо ми говоримо про люди Божі.
Я, якось даже важко, але е, такий, як, як парадокс такий, ми збираємось поїздку два-три дні, у нас оце за два-три дні знаходяться і ресурси, і там якісь продуктові набори, або ще щось. І ми те за два-три дні забиваємо повний бус і їдемо. І в нас буває таке, що коли ми починаємо це збирати, у нас зовсім немає грошей, ми закидуємо якийсь кліч там, або в, там Інстаграм, Фейсбук, друзям. І воно так раз, два, три, поїхали. І знову так раз, два, три, поїхали.
Вау.
Але це в основному, спочатку це починається з особистих повідомлень друзям, які нас вже більше десяти років підтримують, які нам довіряють.
Угу.
І є, ем, е, е, був такий період, коли я завжди скидала фото, скидала, і одного разу друзі нам сказали, нам не потрібно <laughs> фото, ніякі звіти, тому що ми довіряємо вам і ми знаємо, що ви робите те, що, до чого Бог кличе.
Угу.
І це дало ще більше нам поштовх служити. Ось, наприклад, останню поїздку в нас не вистачало фінансів на деякі позиції. І ми, ну, зазвичай або ми закладаємо своїх грошей і потім вже дивимося по ситуації. Але цей раз у нас навіть, ну, така ситуація екстрена вийшла. Ми вийшли з магазину, коли купили пральні машинки, нам потрібно було ще докуповувати холодильники. І до нас просто на, на парковці підходить людина і дає нам кошти.
Вау.
Потім перед поїздкою бус, на якому ми їздимо, він почав нас трошки підводити. І ми заїхали на С Т О, і там власник, він невіруючий, але він нас повністю безкоштовно обслужив і ще зверху дав <laughs> фінанси на, на поїздку.
Гроші на поїздку. О, частково.
Це благословення.
Тому кожен раз, кожен крок він невідомий. Ми знаємо просто, що Бог влаштує все, і ми навіть не турбуємось про це.
Якщо можна коротко, от як у вас шлях почався? Що ви цим вже близько десяти років займаєтесь? Ну, і як ви зрозуміли своє покликання, що вас мотивує далі це робити? Тому що, ну, ми розуміємо, зараз війна є на часі. Чим ви раніше займались, коли не було війни? Е, будь ласка. Якщо можна коротко.
Е, я можу сказати, з дитинства я пам'ятаю, коли заробляв якісь перші гроші, там, комусь допомагав. Е, мені взагалі приємно робити комусь добро, ну, віддавати, там, е, заробив якихось десять гривень, та, там, я не пам'ятаю, на морожене було там сорок копійок, п'ятдесят.
Так, так.
Оце. А в мене велика сім'я, в мене одинадцять в сім'ї, е, братів, сестер, і я так всім однаково купляю, мамі щось там, мамі постійно це я пам'ятаю.
Щось більше.
На, на, на паличці, на паличці там Хрещатик, це, ну, взагалі, ну, я люблю віддавати.
<laughs> На палець.
Мені не проблема заробити, віддати, бо я знаю, що Бог знову дасть. Або заробимо, або
Ну, особисто в нашому такому служінні ключова точка відправлення було, ми завжди їздили в гості до друзів, там в селища в різні. І одна сім'я була дуже, вони, ну, близькі були нам, але так вийшло в них, що вони дуже потребували завжди допомоги. І одного разу, коли в нас був маленький перший наш синок Ренат, ми приїхали до них в гості, він просто грався телефоном. І коли вже ми приїхали додому, я дивлюсь, снімки якісь на, на телефоні, просто такі, що видалити їх потрібно. Але я почала вдивлятися в ці снімки, і я побачила, що в них старий чайник, там такий, що він не підлягає вже придатності, а вони його використовують. І багато таких речей. І ці фотографії, вони були такі, ну, просто які потрібно було видалити. Але ми почали розглядати їх, і ми такі, о, цій сім'ї потрібен чайник, ну, давай ми їм наступного разу чайник привеземо. І потім з цього чайника вималювалась така картина, що їм потрібно був там і кухонний гарнітур різний, і там сковорідки в них дуже такі були вже в поганому стані. І ця ем, наступна вже поїздка до них була з нашими друзями. Ми організували друзів, десь було близько десяти людей. Ми приїхали з самого-самого раночку, і ми їм зробили в трьох кімнатах і в кухні ремонт за один, за один день просто до чотирьох ранку.
пофарбували все так.
Закупили бойлери, там, потім меблі такі в гарному стані, але беушні купували.
Угу.
Ну і тобто з цієї сім'ї почалась наша опіка і за інші сім'ї. І ось так вже більше десяти років.
Бажання віддавати, так? Плани на майбутнє? Які ваші мрії, які ваші цілі? Що бажаєте реалізувати в цьому служінні?
Е, плани і на майбутнє дуже хочеться, щоб з Божою допомогою все вирішилося і з роботою на сьогоднішній день. І допомагати більше сім'ям, багатодітним. Там, ну, навіть от саме таке маленьке, це купити якийсь бусик, да, невеликий, або там щось достроїти, або щось, ну, в такому плані, допомагати тим людям, які мають потребу, реально мають потребу.
Угу. Угу. Дуже дякуємо вам, що ви до нас прийшли, я так розумію, прямо з поїздки. Можливо, ще і не дуже відновилися, але нехай Господь відновить ваші сили, нехай продовжує вам просто вести вас покроково. А ви знаєте, я думаю, що ваш приклад, він буде служити і іншим е, натхненням для того, щоб не боятися вступати десь в невідомість, так, тому що ми, люди, бувають, ну, поки немає, ми хвилюємося, ну, А от цей досвід, це, це віра, так? Просто йти туди, де ще нічого немає, немає ресурсів, але Бог все дає. Надихаєте дуже. Дякуємо вам. Друзі, з нами в студії прекрасна сім'я Рувим і Аліна Чеховські, волонтери, які сьогодні і на Херсонщину їздять, і мають своє прекрасне служіння, волонтерську організацію.
Дякую вам.
Тож підтримуємо один одного, підтримуємо також волонтерів, які сьогодні служать.